А він прийшов тоді з-під берестечка. Страшна поразка душу всім пекла. Дражливий став, ледь що вже суперечка. Гіркі думки не сходили з чола. Приходив рідко, лагідний не дуже. Все курить, курить, люлька на губі. Такий зробивсь, не прозирнеш у душу, якийсь чужий мені, чи вже й собі. А якось каже, щастя треба красти, хоч добре, не заклюнулось дитя. Весілля знову мусимо відкласти. Що зробиш, мила, що таке життя? Бобречиха все губи затискала, нікуди Гриця з дому не пускала. Зустріла матір десь біля криниці і насамкінець промовила таке: якби ти добре в Бога попросила, то б мали б ми ще радість на віку. Твоя пішла б за гетьманського сина, а мій хазяйську сватав би дочку. А мати й слова, тільки про мене стала дбати, як про хвору. Дивлюсь, і в церкву старістю пішла, дорогою кружною, через гору. Мамо, мамо, хто це вам допік? Чого ви вже не ходите тудою?
Я й стежку обминув їх бік і окроплю свяченою водою.
Чого ви, мамо, не злюбили Гриця? Яка вас думка все не полиша?
Не служать очі на таке дивиться, щоб так двоїлась хлопцеві душа.
Не вірте, мамо, Гриць такий хороший. Він клявся, мамо, що навіки мій.
Ой, доню, в них до смутку грошей, то ж вишняки, то ж Галя, зрозумій.
Але ж то Гриць, то я, то ми із Грицем, та він на світі отакий один. Він, мамо, гордий, він козак, він лицар. І що для нього гроші? Дим. Хіба наш батько ласий був на гроші, хоч таляр він у вузлик зав'язав? Хіба ж не ви були в Золотоноші єдине золото, яке він там узяв?
Ой, не рівняй, роти в людей, як верші.
Ти кажеш, батько, а життя біжить. Наш батько з тих, що помирали перші, а Гриць Бобренко з тих, що хочуть жити. Скажу тобі із розпачу гіркого, є лицарі у нашому краю. Ой, Боже ж мій, на кого ж ти, на кого збагнютувала молодість свою?
А я чуток не дочувала, втішала матір попервах, але й сама щось відчувала, що правда є в її словах. Кого діждала? Парубка чи воїна? Чого не йде? Здавалося, в ті дні моя любов погіркла й перестояна, вже скоро душу випалить мені. Любились ми, не крились, моя душа було піснями аж бринить. У цій любові щось було священне, таке, чого не можна осквернить. Віють вітри, віють буї, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Трачу літа в лютім горі, а кінця не бачу, тільки тоді полегше, я тишком поплачу. Тільки тоді полегша, я тишком поплачу. Де ти, милий чорнобривий, де Ти озовися, як я тяжко тут горюю, прийди, подивися, як я тяжко тут горюю, прийди,
Чого сидиш? Одвик хазяйнувати. Мені б оце невістку молоду, а то все мати, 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 мати. Чи я коли хоч помочі діжду? От ти прийшов з великого походу, а не приніс ні слави, ні добра. Сидиш, мовчиш ні за холодну воду і не гудиш, що я вже стара. Все думаєш, все дивишся, наче здалеку. Все думаєш і лікоть на столі. Це все небесні, сину мій, мигдалики. А треба жити, сину, на землі. Тече повітка, хата занехаяна, підмокло сіно, поламався віз. Все просить рук, усе кричить хазяїн. І грошей, грошей треба позаріз.
Чого ми, мамо? Є в нас, слава Богу, хліб до хліба, поле і воли.
Якби ти взяв ще й дівчину невбогу, то б, може, ми якось і прожили. В тії Марусі, що не слово наскоч. Та ж там росте на хаті кропива. Мені таку невістку ані наоч, ні наоч, сину, поки я жива. Хіба це дівка? То ж якесь ледащо. Усе б співала, Боже упаси. Ми вже й без неї з'їхали ні на що, а з нею геть вже зійдемо на пси. Та й те сказати, що вона співає? Сама собі видумує слова. Таких дівок на світі не буває. Хіба для цього дівці голова? Які там засвіт стали козаченьки, а цілий полк співає. Дивина. Це щось для дівки, сину, височенько. Не вірю, щоб складала це вона.
Бо людські сину невісткії дочки співали з роду сину і тепер. Посіяла огірочки та натіпала конопель, шли корови із діброви, навіщо мені чорні брови? А про любов, походи та лабети, на це дівкам не вчеплено кебети.
А що, покриєш дівчину неславою? Не буде, мамо, доля нам сприять. А гроші он у горщику під лавою ще й попелом притрушені стоять.
А це твої? Чи ти доклав старунку? Чи ти укинув таляр хоч туди? Ну що ж, іди, бери свою чаклунку, бо ж гроші є у матері, веди. Іди, женись, хай буде не по-людськи. Але як пустка свисне у печі, то, наплодивши злиднів і волокуцьких, не посилай до баби по харчі. Щоб так і знав. Як сходитиму світу, то не лишу тобі і заповіту. Все отпишу на церкву й монастир. На всю Полтаву будеш богатир.
Ну що, вернувся? Що воно за диво? Під Берестечком бився ти сміливо, під Зборовом і над Пилявою своє ім'я ти не покрив неславою. І тільки у домашньому бою сміливість раптом втратив ти свою.
Не смійся, так воно і є. Не так ті кулі козаку страшні, як щоденно пекло метушні. Я поки міг, то якось угризався. А в неї, знаєш, не язик, жало. А потім, що я намучився, що я натерзався, а потім здався, ради не було. Отак і сталося. Вийшов я із хати, дядьків узяв у старости. І сам не знаю, щоб одну кохати, а в другу в церкву до вінця вести. Які я муки пережив пекельні, от крику серця ледве не оглух. Шкварчала совість, наче на пательні, і огризалась от зелених мух. То слава ж Богу, що боронить звичай чіпати дівку, а я ж би і не зміг. Коли я йшов, Марусю, у повстання, я твердо знав, що ти уже моя, що це любов перша і остання, що не знесе мене ніяка течія обік, що я нікому, нікому більше так не зізнаюсь.
Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб дома не сидіть. Пряду куделю, не зберусь думками. Мені померли всі мої пісні. Вони ж співають про якусь керею, про те, що хтось когось занапастив. Я оступіла. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив. Враз поповзли по вилицях рум'янці, очима більше не стрічались ми. Він танцював із Галею, і в танці немов би щось топтав і нищив чобітьми. Воно було на танець і не схоже, ті корчі мук у білім кунтиші. А хто ж тоді сказав, та не дай Боже, так танцювать на виворіт душі. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Інша дівчина чорнобривая, та чарівниченька справедливая. У неділю рано зілячка копала, а у понеділок переполоскала.
Мені всю ніч в очах це маячило, а після тих проклятих вечорниць пройшло 2 дні. Вже добре споночило. Ах, Боже мій! Заходить в хату Гриць.
Марусю, я на коліна встану, ти простиш?
Я найдорожчі сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? О Боже, матінко свята, хіба ж примушую тебе кохати? Коли своїм коханням поступився заради грошей і багацьких нив, чи ти ж тоді од мене оступився, чи сам себе навіки обманив?
Себе, Марусю, не дивись вороже, мені ці дні повік не одболять. Тут двоє матерів, твоя і Божа, хай нас на шлюб вони благословлять. Людей покличем, зробим перепросини. Нехай знають всі, хто чеше язиком. Марусю, зараз ще до осені поберемось та й вступимо в закон. Ти ніч моя, ти світло моє денне, же тут брехать, який мені хосен. Пробач за все, воно таке буденне, а я не можу без твоїх пісень.
Іди ж собі, іди.
Мені ж нема куди.
Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А з чого, Грицю, пісню я складу?
Буйні дуба нахиляє, сидить козак на могилі та й вітра питає. Сидить козак на могилі та й вітра питає. Скажи, вітре, скажи, буйний, де козацька доля, де фортуна, де надія.
Лежала тінь від столу і до печі, а він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши ту голову тяжку, торкнувся шклянки білими устами, повільно пив і випив, і погас.
О, сонце, сонце, промінь твій останній, оце і є вся правдонька про нас. Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Це прокляте зілля він випив сам. Воно ж було моє. І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої тихої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.
В кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того козаченька, що я полюбила.